До нас в село, в нашу новий ліс, школу чудову присилають з Росії
Тисячі доларів на, на будь-якому мітингу. Просто кнопку до.
А мій бейжик ось. Та той бабі дали квартиру, не хмуртеся на мене, дорогенькі. Я вас дуже люблю, не хмуртеся.
А покажіть бейджик.
А я бейжик, а це мій бейжик.
Ой, добре.
Ми мали, говорю, мільйони, ну, понад. А ці мають мільйони, ну в долярах.
Значить, їм подобається. Мені не говорили, я записався, мені нічого не сказали, а
Це приватний канал.
Що там що ми повинні пам'ятати гетьманську столицю.
Всю правду, всю правду скажу.
Та, будь ласка, Павле, от, оце перед, перед початком цього, от, ну, Голодомор. Так, ні, на камеру.
Якщо говорити про е, те, що це тільки вдруге за останні роки незалежності ми збираємося, я не рахую дев'яносто третій рік, коли ми поставили умовний знак, і замість того, щоб вже наступного року повертатися до цієї теми і всією спільнотою, і всім масивом людським, який ще був живий, який був причетний пам'яттю до тих страшних, трагічних подій. Ще були живі мої родичі, які мені переповідали про те, що чинили з обома гілками мого роду. Бо я належу до другої генерації, вже після Голодомору відродженої. Всі мої старші брати і сестри померли від голоду. І для мене це особливий день. Для мене особисто, бо свічка в мене не запалюється раз на рік. Вона в мене постійно. Вона в мене, вона мене спалює. Спалює тільки тому, що я безсилий. Я безсилий проти тих опонентів. Я безсилий проти тих, проти тих ворогів України, проти тих, хто в онуків торгсіну, до яких знесли каблучки останні, сережки відносили для того, щоб порятувати життя дітям. Не врятували мої. Але ми не маємо права, не, я кажу про мораль, ми не маємо жодного генетичного права на забуття. І я дуже тішуся, що президент послідовний у цій справі, що він усвідомлює, наскільки це важлива дата. Якщо на хвилиночку забути, що євреї почали забувати про це, вони б не мали б своєї держави, вони не продовжували б своєї історії, вони б не берегли е, найважливішого – інформації, що можуть зробити з ними люди, які нищили їх.
Так, так.
Тому я вважаю, що це День, е, через який ми заглядаємо у ту нашу безпомічність і водночас дивимося в перспективу. Чи ми дозволимо, щоб з нашими дітьми чинилося подібне? Саме тому це єдиний цемент, який мусить з'єднати націю, щоб з нею не сталося вдруге. Бездержавність – це одна із причин. Наша бездержавність, що могли робити з нами? Що могли робити? Саме держава потрібна як механізм захисту. І я сподіваюся, що це усвідомлення буде зростати з кожним днем і з кожним роком.
Ой, як гарно.
Велика
Соборна Україно, двадцять четвертого листопада о шістнадцятій годині у річницю нашої української скорботи зупинись у мовчанні, запали свою свічу і нехай її побачить Україна небесна і возрадується, що земна Україна жива, жива її пам'ять, живий розум і жива душа.
Свічка вічної пам'яті до пам'ятного знаку жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Від президента України з родиною.
Свічка. Слово виголошує президент України Віктор Ющенко.
Дорогий український народи, браті і сестри, ми разом. Сьогодні Україна і світове українство розпочинають вшанування сімдесят п'ятих роковин найстрашнішої катастрофи Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Поминаємо кожну душу, кожну жертву, кожного мученика. Досі не знаємо всього масштабу цієї трагедії. Поволі з пам'яті людей, з тих таємних архівів, з тих дьявольських окремих папок з'являється її смертельний лик. З листа Кагановича до Сталіна. Я целиком и полностью согласен с вашей оценкой положения дел в Украине. Теория, что мы, украинцы, невинно пострадавшие, создает солидарность и гнилую круговую поруку. Я считаю, что наступил момент призвать организацию к решительному перелому. Переламати хотіли всіх.
Проти нас йшло зло, зло, його імення – геноцид. Свідома, спланована і втілена спроба упокорення нації. Його організатор і виконавець – тоталітарний комуністичний режим. Це головний вбивця. На нашій землі Сталін за добре продуманим планом обрав жертвою українське селянство як ядро, як основу, як опору народу. Терор був розгорнутий планомірно і послідовно. Голодомор не просто біль і рана. Це чорна діра нашої історії, яка могла безповоротно поглинути не тільки Україну, але й будь-яку найменшу надію на життя. Настав час озвучити вимогу для світового засудження комуністичного терору, який вбивав нас і всі невинні народи на цьому просторі – росіян, кримських татар, білорусів, євреїв, поляків, болгар і сотні інших націй. Наш біль і гнів не одинокий. Звідси, з Михайлівської площі у Києві, Україна звертається до всього світу, щоб об'єднати кожне зусилля проти тоталітаризму і нетерпимості до життя. Ми закликаємо світ визнати Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років актом геноциду проти українського народу і віримо, що таке визнання неминуче здійсниться. Ми перемогли у вирішальній битві зі злом. Сьогодні ми повинні перемогти у вирішальній справі, повернути Україні саму себе. Наша найвища місія – відродження нації як єдиного, здорового і життєствердного організму, який охоплює весь український народ без різниці поглядів, регіонального походження чи віри. Наступний рік проголошений роком пам'яті жертв Голодомору. Це не поминальна хода, це воскресіння нашої пам'яті, очищення від лжи і скверни. Це чиста і чесна праця. Тільки вона допоможе навести справедливий національний і життєвий лад в Україні. Це не сльози, це посміхається маленький хлопчик на руках Всевишнього. Вічна пам'ять і слава Україні!
Запалімо свічі у кожній оселі, у кожному вікні, і нехай їх побачать ті, що стали зорями.